Якщо у вас вже є кущ троянд, його легко розмножити живцями. Укорінення займе від 6 до 8 тижнів, а цвітіння можна очікувати через 2-3 роки. Існує два типи живців для троянд – зелені, м'які і полуодревесневшіе. Щоб процес пройшов успішно, важливо правильно вибрати час для кожного методу. Зелені живці-найшвидші і легкі в укоріненні. Їх беруть пізньою весною і на початку літа. Як зрозуміло з назви, це молоді, гнучкі пагони. Полуодревесневшіе живці заготовляють, коли нові стебла вже повністю сформувалися, але ще не стали жорсткими, як торішні. Їх зрізають у другій половині літа і на початку осені. Можна розмножувати троянди із здеревілими живцями взимку, але процес займе набагато більше часу. Найкраще проводити живцювання на початку сезону. Що вам знадобиться? Перед тим, як почати, підготуйте все необхідне. ТрояндаВам знадобиться здоровий кущ троянди для заготівлі живців. Уникайте рослин з хворобами або шкідниками. Стебла повинні бути міцними, а листя – здоровими. Секатор. Успіх живцювання залежить від гостроти і чистоти інструменту. Можна додатково продезінфікувати секатор, протерши його спиртом або спеціальним засобом. Це запобіжить поширенню хвороб. Ґрунт. Підійде практично будь-яка ґрунт, але головна умова – хороший дренаж. Якщо ґрунт буде затримувати вологу, живці можуть загнити до вкорінення. Для поліпшення дренажу можна додати в ґрунт крупний пісок, перліт або вермикуліт. Горщики або контейнери. Для захисту живців краще використовувати окремі горщики глибиною від 3 дюймів. У 6-дюймовий горщик можна посадити 2-3 живця. Також підійдуть глибокі лотки, не менше 4 дюймів. У саду можна підготувати грядку глибиною 4-6 дюймів або використовувати будь-яку іншу ємність з достатньою кількістю ґрунту. Кореневий стимулятор. Хоча це не обов'язково, стимулятори коренеутворення на основі ауксину прискорюють процес. Найчастіше вони випускаються у вигляді порошку, але є і рідкі, і гелеві варіанти. Деякі навіть розділені за типами живців для зелених, напівздеревілих і здерев'янілих. Як розмножувати троянди живцями? Коли все готово, дотримуйтесь цих кроків. Крок 1. Нарізка живців.
Найкраще зрізати живці вранці, коли стебла насичені вологою. За допомогою гострого секатора наріжте зелені або напівзрілі живці довжиною від 6 до 8 дюймів. Зріз робіть під кутом 45 градусів над вузлом листя. На живцях має залишитися кілька листків. Відразу помістіть їх у склянку з водою кімнатної температури. Краще заготовити кілька живців, щоб підвищити шанси на успіх. Крок 2. Підготовка ґрунту. Змішайте ґрунт з дренажними матеріалами: перліт, крупний пісок, вермикуліт. Заповніть горщики цією сумішшю. Добре зволожуйте ґрунт, але не перетворюйте його на бруд. Злегка ущільніть ґрунт і розрівняйте поверхню. Крок 3. Підготовка живців. Перед посадкою оновіть зріз під вузлом під кутом 45 градусів, це збільшить площу для утворення коренів. Видаліть все листя, крім двох верхніх пар. Можна також зрізати шипи, щоб зручніше було садити. Крок 4. Обробка та посадка. Насипте трохи кореневого стимулятора в невелику ємність. Після використання його краще викинути, щоб уникнути перенесення бактерій. Занурте кінці живців спочатку у воду, потім у порошок. За допомогою олівця або палички зробіть отвори в ґрунті і посадіть живці на глибину 3-4 дюйми. Якщо садите кілька живців в один горщик, розмістіть їх на відстані. Крок 5. Догляд. Добре полийте живці і поставте їх в тепле, захищене місце. Слідкуйте, щоб ґрунт не пересихала, в жарку погоду може знадобитися щоденний полив. Щоб зберегти вологу, можна накрити горщики поліетиленовим пакетом, але стежте, щоб він не торкався живців. Закріпіть пакет гумкою. Це створить міні-парник, але його потрібно регулярно перевіряти. Крок 6. Дорощування. Через кілька тижнів перевірте, чи вкоренилися живці, злегка потягніть за них. Якщо відчуваєте опір, значить, коріння почали рости. Незабаром з'явиться нове листя. Залиште живці в горщиках до наступної весни або літа, перш ніж висаджувати в сад. Якщо їм стане тісно, можна пересадити в більші ємності, але намагайтеся не турбувати коріння. Навесні підгодуйте універсальним добривом або спеціальним складом для троянд. Повторіть підгодівлю в середині літа, якщо рослини ще не висаджені в ґрунт.